Менше теорії, більше практики та нових занять. Предмет захисту країни, який вивчають у школах, зазнав змін ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Програму повністю оновили. З'явилося більше тактичної підготовки. До прикладу, стрільба у тирі. Василь Венгерський – один із викладачів оновленого предмету. Розповідає, зміни потрібні були давно.
Більше практичних складових з'явилося, вже діти менше потрібно щось вивчати, заучувати, записувати, тому що, да, теорія необхідна, але її мінімізувати. Зараз учні більше ми дали тому, що переміщення в складі малих тактичних груп, тому що зараз це більше актуальніше. Вони відпрацьовують саме переміщення, це саме тактична підготовка, плюс вдалося стрілецька підготовка, у нас є інтерактивний тир. Ми маємо змогу в безпечних умовах відпрацьовувати положення, ну, різні моменти по стрільбі.
Відшліфовують учні також і різні навички, які використовуються на фронті.
Дітей вчимо тактичної підготовки, так як це дуже необхідно. І якщо порівняти, колись було в програмах, то цього не хватало, не було. Вони тільки в тірі стріляли, тобто загальні певні навички. На цей раз по новій програмі дуже класно ми підготовляємо по тактиці ведення бою, адже є ця різна робота, є коли вони близько один біля одного працюють, коли окремо, коли робота двійками відбувається як в тактичній групі, тобто група шести чоловік поділена на двійки, і вони між собою це працюють.
Одним із нововведень є навчання керувати дронами. Тепер учні десятого-одинадцятого класу на уроках мають можливість вивчати, як це працює, та вивчати процес роботи за допомогою симуляторів.
Що літати діток, літати на дронах, на симуляторах дронів. І вчу керувати безпосередньо бета-версіями. Це є, скажімо так, навчальний дрон, безпечний. Дрони – це зараз наше все. Зараз сімдесят п'ять відсотків уражень всієї техніки і живої сили йде на фронті через дрони. І тому, ну, скажімо так, це зараз головна рушійна наша сила.
Змінилася і домедична підготовка. Додалося більше практичних занять. У школах з'являються спеціальні тренувальні манекени та інше спорядження.
Намагаємося, щоб було якомога більше практичних відпрацювань. Якщо говорити про два уроки, то десь хвилин двадцять на опрацювання теоретичного матеріалу, записи алгоритмів, МАРЧ, протокол Ті Сі три, Сі Ей Бі Сі Ді І, а далі працюємо практично.
Змінився і підхід до підбору викладачів. Все більше стали залучати до навчання практиків, збільшили кількість годин. Також не менш важливим є те, що тепер зник гендерний поділ, і дівчата та хлопці спільно вивчають кожен аспект предмету.
Зараз об'єднали, як і дівчата, і хлопці, вони разом займаються, разом між собою співпрацюють. І в хлопців більше медицини, що є дуже чудово, бо цього теж не хватало. А дівчатам так само виходить і тактика, і стрілецька підготовка. Я коли раніше викладав захист України, і дівчата завжди просилися перевестися в групу до хлопців, щоб теж було <laughs> постріляти.
Ось. І зараз ці всі речі задоволені, і діти з радістю працюють.
Зник гендерний поділ, відійшли від того, що хлопці стріляють, а дівчата лікують. Всі мають вміти зробити все, захистити себе і того, кого ти любиш, має кожна людина.
Самим учням теж до вподоби такі нововведення.
Дуже цікаво проходить, нам розказують багато цікавого, ми проводимо щось на практиці, тобто ми можемо стріляти, можемо розбирати автомат, нам розказують це, пояснюють, ми записуємо щось цікаве, дуже багато говоримо, розуміємо все.
В першу чергу це дуже великий досвід, це дуже цікаво. І нам дуже багато всього розказують, так само, як і розбирати автомати, це дуже цікаво, і стріляти, тому що ми ніколи не стріляли. І насправді це дуже цікавий досвід, тому що ми ну, ніде такого не дізнаємося.
Учителі переконані, нова програма допоможе учням у майбутньому краще освоюватися у нових реаліях, бути готовим до захисту своєї держави та вплине на формування громадянської свідомості. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.